Вітаю! У нас сьогодні ділення виду 42 поділити на 3, обчислення значення виразу із буквою та розв'язування задач. Геометрична хвилинка. Яке геометричне тіло зображено? Це піраміда. Які фігури розташовано поряд? Прямокутник і трикутники. Які трикутники за кольором? Чому саме ці фігури зображено поряд? Чи є між пірамідою і цими фігурами якийсь зв'язок? Піраміда обмежена з боків трикутниками. Це бічні грані піраміди. Піраміда знизу обмежена прямокутником. Це основа піраміди. Скільки бічних граней у зображеної піраміди? Така піраміда називається чотирикутною. Грані піраміди перетинаються, відрізок, що є їх перетином, називають ребром піраміди. Скільки ребер у зображеній піраміді? Ребра піраміди перетинаються у точці вершині піраміди. В зошиті пишемо число, класна робота, і потрібно записати каліграфічно число відповідь. Наскільки 720 більше від 480? 720 відняти 480 буде 240. Математичний диктант. Запиши відповідні вирази, знайди їх значення. Перше. Суму чисел 340 і 270 зменшити на 60. Друге. Різницю чисел 530 і 260 збільшити на 80. Третє. Суму чисел 360 і 40 зменшити в 5 разів. Різницю чисел 630 і 430 збільшити в 4 рази. П'яте. Зменшуване подано добутком чисел 64, а від'ємник – число 70. Знайди різницю. Шосте. Перший доданок 70. Другий доданок подано часткою чисел 480 і 60. Знайди значення суми.
Сьоме. Перший множник 80. Знайди другий множник, якщо значення добутку 640. Восьме. Зменшуване 420. Знайди від'ємник, якщо значення різниці 270. Дев'яте. Дільник 7. Знайди ділене, якщо значення частки 80. Десяте. У скільки разів 320 більше за 80? Одинадцяте. Наскільки 480 менше від 720? Обчисли ланцюжком по колу. 88 поділити на 2 – 44. 44 поділити на 2 – 22. 22 поділити на 2 – 11. 11 помножити на 3 – 33. 33 додати 7 – 40. 40 поділити на 4 – 10. 10 помножити на 10 – 100. 100 відняти 12 – 88. Зменшу три рази кожне число. В зошиті запиши вирази номер, перепиши вирази, обчисли і перевіримо. 99 поділити на 3 – 33. 33 поділити на 3 – 11. 69 поділити на 3 – 23. 36 поділити на 3 – 12. 63 поділити на 3 – 21. 96 поділити на 3 – 32. Розклади кожне із чисел на два доданки так, щоб перший і другий доданок ділився на 3. 54 – це 30 і 24. 72 – це 60 і 12. 84 – 60 і 24. 57 – 30 і 27. Розглянь записи і поясни спосіб знаходження частки 42 поділити на 3. 42 поділити на 3. 42 розписуємо як доданки 30 і 12, щоб кожен доданок ділився на 3. 30 поділити на 3 – 10, 12 поділити на 3 – 4, 10 додати 4 буде 14. Отже, 42 поділити на 3 ми можемо записати як суму чисел 30 і 12 поділено на 3. Далі записуємо суму цих часток. 30 поділити на 3 – 10, 12 поділити на 3 – 4, 10 плюс 4 – 14.
Знайди частки, скориставшись підказкою. 45 поділити на 3, 45 розписуємо як 30 і 15, 30 на 3 – 10, 15 на 3 – 5, 10 плюс 5 – 15. 52 поділити на 4, 52 – це 40 і 12, 40 поділити на 4 – 10, 12 поділити на 4 – 3, 10 плюс 3 – 13. 65 поділити на 5, 65 – це 50 і 15, 50 поділити на 5 – 10, 15 поділити на 5 – 3, 10 плюс 3 – 13. 84 поділити на 7, 84 – це 70 і 14, 70 поділити на 7 – 10, 14 поділити на 7 – 2, 10 плюс 2 – 12. Обчисли самостійно, письмово в зошиті. Отже, в зошиті записуємо вирази номер, переписуємо, розписуємо, перевіряємо. 96 поділити на 8 – це сума чисел 80 і 16 поділена на 8. Буде 12. 78 поділити на 6 – це сума чисел 60 і 18 поділена на 6, буде 13. 48 поділити на 3 – це сума чисел 30 і 18 поділена на 3, буде 16. 52 поділити на 2 – це сума чисел 40 і 12 поділена на 2, буде 26. І 56 поділити на 4 – це сума чисел 40 і 16 поділена на 4, буде 14. Знайди значення виразу 125 додати частку 54 а, якщо а дорівнює 2, 3, 6 і 9. Отже, якщо а дорівнює 2, то буде 152. Якщо а дорівнює 3, то буде 143. Якщо а дорівнює 6, буде 134. І якщо а дорівнює 9, буде 131. Розв'яжи задачу. Отже, зготували 8 банок варення із яблук, 13 банок з абрикос, 9 банок з полуниць. Використали половину із заготовлених банок. Скільки банок варення залишилось? Складаємо і записуємо короткий запис. Отже, в зошиті задача номер. Ми знаємо, що заготовили з яблук 8 банок, з абрикос 13, з полуниці 9. Використали половину. Скільки ж залишилось?
Отже, першою дією нам треба дізнатися, скільки ж банок заготовили всього. До 8 додати 13, додати 9, 30 банок було всього. Ми знаємо, що використали половину. 30 поділити на 2, отже, використали 15 банок. Скільки ж залишилось? 30 відняти 15, 15 банок залишилось. Розв'яжи задачу, знайди периметр. Довжина ігрового майданчика прямокутної форми дорівнює 42 метри, а його ширина становить третину довжини. Обчисли периметр цього майданчика. В зошиті записуємо задача номер, записуємо відомі нам дані. Довжина 42 метри, ширина третина від довжини. Нам потрібно знайти периметр. Перш ніж знайти периметр, треба знати ширину. Отже, знаходимо ширину. Третина – це третя частина. 42 поділити на 3, отже, наша ширина – це 14 метрів. Тепер ми знаємо довжину, ширину, знаходимо периметр. Ми знаємо, що у прямокутної форми дві довжини, дві ширини. Отже, використовуємо третю формулу. Суму чисел 14 і 42 помножити на 2. 14 додати 42 буде 56, 56 помножити на 2 – 112 метрів – це периметр ігрового майданчика. Вибери час, який може визначати тривалість кожної події. Перерва між уроками триває 15 хвилин. Тренування в басейні триває 45 хвилин. Записування дати в зошиті триває 30 секунд. Зошит з друкованою основою, 67 сторінка, перше завдання. Знайди значення частки. 84 поділити на 7. Отже, 84 записуємо суму чисел 70 і 14, і суму потрібно поділити на 7. Ділимо кожен доданок окремо. 70 поділити на 7 – 10, 14 поділити на 7 – 2, 10 плюс 2 – 12. 96 поділити на 8, 96 записуємо суму чисел 80 і 16, далі кожен доданок ділимо на 8. 80 поділити на 8 – 10, 16 поділити на 8 – 2, 10 плюс 2 – 12. 87 поділити на 3 записуємо суму чисел 60 і 27. 60 поділити на 3 – 20, 27 поділити на 3 – 9, 20 плюс 9 – 29.
Запиши букви в порядку виконання дій у виразах. Прочитай слова, що утворилися. Перше слово – мир. Друге – Київ. Третє – клас. Знайди значення виразів. Частку чисел 36 і 3 збільшити на 3 буде 15. Від числа 678 відняти частку чисел 78 і 3 буде 652. Від числа 56 відняти частку 84 поділити на 3 поділити на 2 буде 42. І частку чисел 65 і 5 збільшити на 65 буде 78. Вдома розв'язати задачу 442 та вирази 443 на сторінці 80. Дякую за увагу. До зустрічі!